Сьогодні багато хто запитує, коли ж буде кінець, антихрист, чіпи, чистки, коли Вознесіння. Але нам треба зосередитися не на тому, коли це буде, а на тому, хто візьме участь у Воскресінні мертвих та Вознесінні церкви, а хто залишиться з антихристом для розуміння. Ісус ділить людей на три категорії: є невіруючі, є ті, хто увірували, а є учні Христа. Ті, хто увірували, це раби гріха і диявола. Христос сказав тим, хто увірували у нього ще дві тисячі років тому: ви раби гріха, але якщо станете моїми учнями, то будете вільні. Ті, хто увірували, живуть за цілом і душею, водяться бісами. Хоча називаються віруючими, матеріалізм, мамона і своя думка у них на першому місці. Вони є більше спокусою, а не прикладом віри. Тому Ісус розділив саме віруючих на дві категорії: ті, хто увірували, та учні. Ось тут і криється таємниця. Возноситися будуть учні Христа. Вони вільні від гріха, і сатана у них під ногами. І нам потрібно зосередитися не на антихристі і байка. А на проповіді Євангелія та учнівстві, адже ми прийняли силу, коли зійшов на нас Дух Святий, щоб свідчити до краю землі. Учні є спадкоємцями всіх обітниць Божих, як і сказано: якщо ж Дух того, хто воскресив із мертвих Ісуса, живе у вас, то той, хто воскресив Христа з мертвих, оживить і ваші смертні тіла духом своїм, який.